Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Це допомагає нам створювати для вас ще більше захопливих історій з минулого. Історія завжди зберігала в собі безліч таємниць, але ті, що стосуються королівських родин, особливі. Вони про кохання і зраду, про розкіш і підлість, про велич і ганьбу – це секрети, які ретельно приховували від простого люду, боячись зруйнувати ідеальний образ монархів. У палацах, за масивними дверима з позолоченими замками, кипіли пристрасті, розігрувалися змови, лилися сльози і проливалася кров. Іноді ці історії ставали відомими випадково, завдяки зрадницьким щоденникам, підслуханим розмовам чи забутим листам, що пережили століття. Але більшість із них залишалася прихованою десятиліттями, а то й століттями. Сьогодні ми розкриємо не лише найвідоміші скандали, але й ті, що губилися у хроніках та лякали самих правителів. Ви дізнаєтеся, хто з монархів пішов на злочин заради любові, хто зрадив власну сім'ю і які темні ритуали проводилися під покровом ночі у королівських палацах. Приготуйтеся, перед вами найганебніші таємниці королівських династій, від яких досі холоне кров істориків. Кохання в королівських палацах ніколи не було простою справою. Тут воно перепліталося з політикою, жадобою влади та сімейними обов'язками, перетворюючись на заплутану павутину пристрастей і заборонених бажань. Однією з найбільш шокуючих і водночас поширених таємниць у багатьох династіях був інцест. У сучасної людини це викликає обурення та огиду, але для правителів минулих епох такі шлюби між близькими родичами вважалися майже нормою. Їх пояснювали прагненням зберегти чистоту королівської крові, укріпити династичні зв'язки та уникнути передачі влади чужинцям. У Єгипті брати одружувалися на сестрах, у Європі кузени ставали подружжям, а іноді й дядьки брали за дружин племінниць. Така політика мала страшні наслідки – спадкові хвороби, фізичні вади, психічні розлади, що часом призводили до трагічних фіналів цілих династій. Не менш гучними були скандальні романи королев та королів. У Франції сімнадцятого століття королева Марія Антуанетта за життя стала жертвою безлічі чуток. Їй приписували зв'язки з аристократами, політиками і навіть жінками з власного двору. У Англії Генріх Сьомий прославився не лише тим, що мав шість дружин, але й тим, що паралельно заводив численні романи, які підривали авторитет монархії. В Іспанії ж однією з найвідоміших фігур була королева Ізабелла Второва, про особисте життя якої писали навіть іноземні газети.
Їй приписували численних коханців серед військових і придворних і навіть стверджували, що жоден з її офіційних дітей не був сином короля. Поза шлюбом монархи часто мали дітей, яких офіційно не визнавали, але потай забезпечували їм розкішне життя або вигідні шлюби. У Франції Людовик шістнадцятий мав десятки позашлюбних дітей, і частину з них він узаконював, даючи титули та землі, щоб використовувати їх як інструмент політичних альянсів. В Англії Чарльз Другий відверто визнавав своїх позашлюбних дітей і робив їх частиною королівського оточення, чим викликав обурення серед законних спадкоємців. Бувало й навпаки, монархи намагалися будь-якою ціною приховати факт позашлюбного батьківства. Так деякі королі платили величезні суми матерям дітей, аби ті зникли з їхнього життя або відправляли новонароджених далеко від столиці, щоб уникнути пліток. Ці історії про кохання, зради та таємні пристрасті руйнують романтичний образ королівських шлюбів. За пишними весіллями і позолоченими тронними залами ховалися особисті драми, зрада, ревнощі і жорстокість. Кожен роман, кожен скандал міг змінити політичну карту Європи, адже у світі монархів любов ніколи не була лише справою серця, вона завжди була питанням влади. У світі королівських династій політика завжди йшла поруч зі зрадою, а найнебезпечнішими ворогами монарха часто були його ж рідні. Історія знає безліч випадків, коли спадкоємці ставали жертвами власних батьків, братів або дядьків лише для того, щоб комусь забезпечити трон. У середньовічній Англії не вщухають суперечки щодо долі так званих принців у Тауері, молодих синів короля Едуарда Кварти, які були ув'язнені у лондонському Тауері своїм дядьком, майбутнім королем Річардом третім. Їхня доля досі невідома, але більшість істориків вважає, що хлопчиків тихо вбили, щоб вони не претендували на корону. Подібні випадки траплялися і в інших країнах. У Візантії, наприклад, осліплення або ув'язнення братів і племінників вважалося м'яким способом усунути конкурента без пролиття крові. Змови при дворі часто набували майже театрального масштабу. За часів Тюдорів у Англії навіть близькі радники короля жили у постійному страху бути звинуваченими у зраді. Одна нічна нарада могла вирішити долю цілого роду. Французькі бурбони теж не були святими. Інтриги між фаворитами та королівськими родичами часто завершувалися вигнанням, арештом або навіть таємним отруєнням. Дворові кулуари були місцем, де народжувалися союзи, які наступного дня могли перетворитися на смертельну ворожнечу.
Часто монархи тримали власних родичів у в'язниці роками, щоб ті не мали змоги організувати заколот. У п'ятнадцятому столітті французький король Людовик дванадцятий прославився своєю параноєю. Він міг ув'язнити навіть кузена, якщо вбачав у ньому потенційну загрозу. У Російській імперії Петра Третього було скинуто з престолу й ув'язнено за наказом його дружини, майбутньої імператриці Катерини Другої. Подібні історії показують, що корона була не лише символом влади, а й смертельною пасткою, в яку часто потрапляли самі спадкоємці. Іноді змови були настільки майстерно замасковані, що залишалися непоміченими роками. Шпигуни, підкуплені охоронці, таємні листи – все це було звичним інструментом придворної боротьби. Публічно король міг посміхатися й тиснути руку родичу, але за лаштунками вже віддавав накази про його усунення. І навіть найвірніші союзники знали – сьогодні ти фаворит, а завтра в'язень або вигнанець. Такі інтриги не лише руйнували долі, але й впливали на історичний хід подій. Одне вчасне отруєння могло зупинити війну або, навпаки, її розпалити. Один фальшивий документ міг змінити законність престолонаслідування. І саме тому політичні змови у королівських династіях завжди залишалися одним із найбільш небезпечних і водночас захопливих сторінок історії. Гроші були справжньою кров'ю монархії. Без них не можна було вести війни, утримувати палаци, платити армії та задовольняти нескінченні забаганки двору. Але саме через гроші народжувалися найбільші скандали. Історія королівських династій рясніє прикладами, коли правителі витрачали астрономічні суми не на благо держави, а на власні примхи. Деякі монархи перетворювали палаци на справжні храми розкоші, де кожна кімната була вкрита золотом, а навіть ручки дверей інкрустувалися діамантами. Французький король Людовик чотирнадцятий, відомий як Король Сонце, не шкодував коштів на своє улюблене творіння Версаль. Щорічне утримання палацу та двору з тисячами слуг коштувало державі неймовірні гроші. Але король вважав, що це символ його величі, а значить, виправдана трата. У той самий час у країні процвітала бідність, і прості селяни змушені були платити непосильні податки, щоб утримувати блискучу, але ненаситну монархію. Корупція була невід'ємною частиною королівського двору. Фаворити, коханці, близькі родичі монархів часто отримували посади та привілеї не через здібності, а завдяки особистій прихильності правителя. У Франції фаворитка Людовика п'ятнадцятого мадам де Помпадур мала величезний вплив на політику, розподіл державних посад і навіть військові рішення.
У Росії фаворити Катерини Другої отримували величезні маєтки, титули і навіть мільйони рублів просто за прихильність імператриці. Не бракувало й скандалів, пов'язаних зі зникненням королівських скарбів. Часом після смерті монарха з'ясовувалося, що коронні коштовності загадково зникли, а золоті запаси скоротилися в кілька разів. У сімнадцятому столітті в Іспанії було викрито схему, коли частина податків з колоній осідала не в королівській скарбниці, а в кишенях чиновників і родичів монарха. Найбільш показовим було те, що монархи вміли виправдовувати свої витрати перед народом. Вони називали розкіш символом престижу держави, а пишні бали – демонстрацією сили і могутності. Насправді ж чимало цих заходів було лише приводом для гучних застіль, нескінченних танців та приватних розваг. Деякі королі й королеви навіть створювали цілі системи хабарництва, продаючи державні титули або право на торгівлю. Це дозволяло швидко поповнити скарбницю, але водночас руйнувало авторитет монархії. Бо як можна поважати правителя, який віддає ключові державні посади за мішок золота? Іноді розкіш і корупція призводили до краху династій. Надмірні витрати, борги та зневага до народу ставали тією іскрою, що розпалювала революції. Саме так сталося у Франції, коли нескінченні бали і марнотратство Марії Антуанетти стали символом відриву монархії від реального життя країни. Світ королівських палаців не обмежувався політикою, війнами та бенкетами. За зачиненими дверима тут відбувалися речі, про які не писали в офіційних хроніках. Монархи та їхнє оточення часто вдавалися до темних ритуалів, магії та дивних забобонів, щоб утримати владу, зберегти здоров'я або досягти прихильності коханих. Історія зберегла чимало прикладів, коли правителі покладалися не на радників і генералів, а на астрологів, чаклунів та алхіміків. У Франції сімнадцятого століття при дворі Людовика чотирнадцятого спалахнув так званий «справа отрут». Тоді було викрито цілу мережу ворожок і алхіміків, які виготовляли отрути, любовні зілля і навіть проводили чорні меси для знатних клієнтів. Серед замовників виявилися дружини вельмож, фаворитки і навіть особи, наближені до короля. Хоча офіційно суд карав винних, таємні ритуали нікуди не зникли. В Англії Єлизавета Перша не починала жодної важливої справи, не порадившись із придворними астрологами. Її головний провидець Джон Ді не лише передбачав майбутнє, але й займався алхімією та спілкуванням із ангельськими істотами.
Єлизавета вважала його поради настільки важливими, що іноді переносила державні зустрічі, аби дочекатися сприятливого астрологічного моменту. Не відставали й східні правителі. В Османській імперії султани вірили у силу талісманів і амулетів, які мали захищати їх від замахів. Часто ці амулети були частиною одягу чи навіть вшивалися в подушки тронів. У Китаї імператори користувалися послугами цілого штату придворних ворожбитів, які визначали, коли краще вести війну, укладати шлюби чи будувати нові палаци. Королівські забобони іноді доходили до абсурду. Деякі монархи відмовлялися перетинати певні мости або навіть виходити з палацу у нещасливі дні. Інші проводили дивні ритуали для продовження життя, пили настоянки з дорогоцінних каменів, носили по кілька шарів коштовностей, вважали, що це врятує їх від хвороб. Але, мабуть, найзловіснішими були ритуали, пов'язані з любов'ю та владою. Щоб утримати увагу правителя або позбутися суперниці, придворні жінки зверталися до зілля кохання або замовляли небезпечні обряди, які могли коштувати життя. Деякі з цих практик поєднували магію з отрутою, і тоді романтична історія закінчувалася похоронами. Темні ритуали і забобони показують, що навіть найбільш освічені правителі свого часу залишалися рабами страхів і містики. Вони могли командувати арміями, підкорювати континенти, але водночас боялися проклять і шукали захисту у світі, якого не можна було побачити. І саме ця тіньова сторона монархії робить її історію такою зловісно привабливою. Королівські палаци завжди були не лише символами влади і розкоші, але й ареною сімейних драм. За блискучими фасадами ховалися конфлікти, зради та особисті трагедії, які часто залишали глибокий слід в історії. Скандали у сімейному колі могли бути не менш небезпечними, ніж зовнішні війни, адже ворогами для монарха ставали його ж найближчі люди. Однією з найпоширеніших драм була доля королев та принцес, вигнаних із палаців. Досить було втратити прихильність чоловіка-монарха, і навіть найвпливовіша жінка могла опинитися у засланні або під домашнім арештом. Так сталося з королевою Ізабеллою Французькою, дружиною англійського короля Едуарда Другого. Її вигнали з двору, а згодом вона сама організувала змову проти чоловіка, що закінчилося його загибеллю. У Російській імперії доля дружин царів та імператорів також часто залежала від примх правителя або двірцевих інтриг, достатньо було чутки про зраду, щоб втратити все.
Не менш криваві були історії братів і сестер у боротьбі за трон. У часи середньовічної Іспанії та Англії не раз траплялося, що брат убивав брата, а сестра зраджувала сестру, аби наблизити свою гілку до влади. У Візантії такі конфлікти часто завершувалися сліпленням або вигнанням родичів, щоб назавжди усунути їх від політики. Окрему категорію становили діти, яких таємно позбавляли титулів або спадщини. Це могло відбуватися через політичні угоди, особисту неприязнь або скандали, пов'язані з походженням. У Франції було кілька випадків, коли позашлюбних дітей короля, навіть визнаних, раптово усували від будь-яких прав на спадок після смерті їхнього покровителя. У Британії, якщо законний спадкоємець викликав невдоволення монарха, його могли публічно принизити, оголосивши недостойним титулу. Бували ще більш трагічні історії, коли внутрішні конфлікти знищували цілі династії. Чвари у родині Габсбургів, наприклад, призводили до затяжних воєн і поділу територій. У таких випадках особисті образи і сімейні сварки ставали причиною кровопролиття, яке коштувало життя тисячам підданих. Сімейні скандали показують, що королівська кров не робила людей мудрішими чи благороднішими. Навпаки, величезна влада та багатство часто лише загострювали конфлікти, перетворюючи навіть найближчих родичів на заклятих ворогів. Іноді ці драми розгорталися роками, залишаючи після себе лише руїни колись могутніх тронів. Історія королівських династій доводить: жодна таємниця не може залишатися прихованою вічно. Те, що ретельно замовчували і ховали у палацових архівах, рано чи пізно виходило на світ і ставало гучним скандалом, який гудів далеко за межами країни. Найгучніші викриття часто починалися з, на перший погляд, дрібниць, випадково знайденого листа зради близького радника або вкраденого документа. Одним із найцінніших джерел правди про монархів стали щоденники та особисті листи. У Франції після смерті деяких королів та королев у їхніх особистих покоях знаходили записники, де вони відверто описували свої стосунки, страхи, інтриги та плани. Так світ дізнався про інтимні подробиці життя Марії Антуанетти, а також про те, як Людовик п'ятнадцятий використовував своїх фавориток для політичних маневрів. У Британії подібну бурю викликала публікація листів короля Георга четвертого до його коханки, які були наповнені відвертими зізнаннями і політичними таємницями.
Ще одним джерелом скандалів стали мемуари придворних. Іноді колишні слуги або радники, втративши прихильність монарха, вирішували помститися, розкриваючи подробиці його життя. Так було у випадку з мадам де Ламот, яка оприлюднила історію про справу алмазного намиста у Франції, що значно підірвало репутацію Марії Антуанетти. Сучасні історичні дослідження теж часто підтверджують старі чутки. Архіви, відкриті через століття, іноді виявляють документи, які повністю змінюють уявлення про відомі події. Наприклад, лише у двадцятому столітті стали доступними матеріали, що підтвердили змову проти російського імператора Павла Першого, до якої були причетні найвищі сановники і навіть члени його родини. Гучні викриття мали і політичні наслідки. Публікація компрометуючих документів або листів могла призвести до падіння цілих урядів, вигнання монарха або навіть революції. Люди, які роками поклонялися своїм правителям, раптом бачили їх не як героїв, а як звичайних і часто жорстоких чи аморальних людей. Іноді викриття відбувалися вже після смерті монарха, коли небезпека помсти минала. Але навіть тоді правда могла стати зброєю. Нові правителі використовували старі скандали, щоб дискредитувати попередників і підвищити власний авторитет. Найгучніші викриття нагадують, навіть найміцніші стіни палаців не здатні втримати таємниці назавжди. Час безжальний, і те, що колись було приховане, зрештою стає надбанням історії з усіма його ганебними, шокуючими і темними подробицями. Ми пройшли крізь століття і зазирнули за зачинені двері королівських палаців, туди, куди звичайний підданий ніколи б не потрапив. Перед нами постали історії кохання та зради, розкоші та бідності, честі та підлості. Ми побачили, як інцест виправдовували збереженням чистоти крові, як політичні інтриги ламали долі навіть найближчих родичів монарха, як розкіш і корупція ставали символами влади, а темні ритуали – її невидимою тінню. Ми згадали вигнаних королев і принцес, братів, які воювали один проти одного, та дітей, позбавлених титулів через амбіції старших. Ми почули про гучні викриття, щоденники, листи, мемуари та архіви, що відкрили світові правду, якої боялися навіть ті, хто володів абсолютною владою. Ці історії показують, що королівська влада – це не лише блиск корон і сяйво коштовностей, це ще й постійна боротьба за виживання, навіть у власній сім'ї. Монархи могли керувати країнами, вершити долі тисяч людей, але часто виявлялися безсилими перед інтригами у власних стінах.
Їхні палаци були водночас і величними замками, і в'язницями, де кожен крок могли зрадити. Та, як би не намагалися приховати ганебні сторінки свого життя, історія завжди знаходить спосіб їх відкрити. І що більше часу минає, то чіткіше ми бачимо справжнє обличчя тих, хто вважав себе обраним правити іншими. Можливо, саме тому нас так ваблять ці теми, вони нагадують нам, що навіть найбільші титули не роблять людину досконалою. Усі вони, королі й королеви, імператори та імператриці, були лише людьми зі своїми слабкостями, пристрастями і страхами. І саме це робить їхні історії такими живими, близькими і водночас трагічними. Тож, якщо вам сподобалася ця подорож у світ найганебніших таємниць королівських династій, підпишіться на канал і поставте лайк. Це допоможе нам відкривати для вас ще більше прихованих сторінок історії. Напишіть у коментарях, яка з почутих історій вразила вас найбільше, і, можливо, саме вона стане темою нашого наступного відео.